чотирнадцять і чотири мільярда гривень. Це великі кошти навіть для нашого бюджету. І по факту влада вам продає це як велике досягнення, це як допомога вам, хоча це абсолютно неправда. Вам повертають частину коштів, які Зеленський і Гетманцев у вас забрали через підняття податків. Я приводив ці приклади. Наприклад, лікар поверне цю суму десь за півтора місяці. Людина, яка отримує середню заробітну плату в Україні, поверне ці кошти десь за місяці десять днів. Вчитель поверне за два, за два з половиною місяці ці кошти назад Зеленському через підняття податків, яке було зорганізоване. Але давайте подивимось, звідки вони взяли ці кошти. Вони забрали ці кошти з допомоги бізнесу і, ключове, вони забрали ці кошти з гуманітарного розмінування. Ви розумієте, що ворога витіснили з великої частини нашої землі, але ворог позалишав по собі величезні мінні поля. І для розуміння, за ці чотирнадцять і чотири мільярди гривень можна було розмінувати майже дві тисячі квадратних кілометрів. Для розуміння, Київ, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Львів і Ужгород. Разом територія всіх цих міст складає трохи менше, аніж ті об'єми землі, які можна було розмінувати за кошти, які Зеленський направив просто заради свого піару. Ось вам наслідки відсутності здорового глузду, стратегії і бажання просто залишатися при владі замість того, щоб думати про країну. Так що думайте.